Хочеш миру – готуйся до війни. В Ізраїлі створили найбільший у світі мобільний підземний шпиталь на території автостоянки. Як він працюватиме, знає Ірина Борсук.
Аварійний медзаклад у Хайфі, кажуть, стане в пригоді в разі ракетних обстрілів. Паркування за 72 години можна переобладнати в повноцінну лікарню на 2000 пацієнтів. В ній не страшні ані хімічні, ані біологічні атаки завдяки вмонтованій системі вентиляції. Ізраїльці певні, будувати окремо підземний шпиталь нераціонально. Альтернатива ж дає змогу заощадити простір.
Звісно, на зведення витрачено неабиякі ресурси, бо споруджували паркування з немов вмонтованим шпиталем. Ця лікарня найбільша у світі. Аналогів поки не існує.
Востаннє масові атаки з повітря на Хайфу, де постав новий заклад, Гезбола здійснювала 2006-го. Відтоді, після місяця невпинних обстрілів, архітектори й почали розробляти проект. Мотивували тим, що часто напади спрямовано на медзаклади, а людей лікують де доведеться, зазвичай у підвалах.
Це місце унікальне. Тут можна отримати медичну допомогу навіть під час бомбувань або пожеж. У надзвичайній ситуації населенню вкрай важливо почуватися в безпеці.
Щоправда, поза камерою автори проекту висловлюють сподівання, що демонструвати бойову міць підземного шпиталю ізраїльцям не доведеться, хіба під час навчань. Ірина Борсук, НТН.